38-річний Володимир після Різдва став пацієнтом офтальмологічного відділення. Вирішив підпалити феєрверки, які не загорілися на Новий рік.
На Новый год выстрелили из всей коробки только 6 или 7 штук. И там же есть запасной фитиль. Что так, ну, пускай стоит. На Рождество, ну, давайте попробуем. Только поджоги. Они сразу зажглись, я не успел.
Після спалаху піротехніки рідні Володимира викликали швидку. Медики кажуть, вогонь від феєрверку опалив обличчя чоловікові, а ударна хвиля розтрощила йому око. Шансів врятувати його немає.
Состояние глаза было очень тяжелое, крайнее. Это особо тяжелый ушиб с размозжением глазного яблока. За эти дни провели ему гемостатическую терапию, подготовку к операции, и завтра будет удалено вот это размозженное глазное яблоко.
Причини нещастя Володимир не розуміє. Каже, купував піротехніку у перевіреній роками крамниці. Щоправда, зараз зарікається ще колись використовувати феєрверки і закликає не робити це інших.
Именно в магазине. Я не первый год, я постоянно их беру. Это 6 или 7 лет подряд я беру. Повезет до поры до времени. Столько лет везло, брал постоянно, все нормально. И сейчас
Тим часом лікарі щороку на різдвяні свята колекціонують схожі травми. Кажуть, здебільшого їх причинами є необережність та вживання алкоголю.
Минулі роки бувало більше, і 5, і 6, від різних, як то кажуть, моментів травм, і пробки шампанського, і ті ж самі піротехнічні засоби, і бутилки, скажімо так, пляшки розбиті об голову, і, звичайно, і око тоді іноді страждало. Ну, то, що ви почали. Люди люблять випити, але не завжди контролюють після цього свої дії.
Майя Гумена, Михайло Антонюк, інформаційне агентство АСС.